У сурікатів Морті та Лулу поповнення. Тварини мешкають у міні-зоопарку «Світ джунглів», який до Вінниці із Запоріжжя евакуювали півроку тому. П'ятеро малюків-сурикатів народилися майже 2 місяці тому, розповідає Суспільному співвласниця зоопарку Христина Нестеренко.
Люди виїхали за кордон і просили нас прийняти в центр сурикатиків. Ми їх прийняли, і через 2 дні дівчинка народила. Народила нам 5 малюків, цілих 5. А зараз їм вже десь 7 тижнів.
Власники сурикатів зв'язалися з міні-зоопарком через соцмережі. Про те, що самка вагітна, не знали, каже Христина.
Малюки, вони народилися ось такими маленькими. Вони перші 2 тижні нічого не бачили, ви сліпенькі були, як кошенятка. Вони смоктали мамку, ми їх підгодовували штучним молоком. На четвертому, п'ятому десь тижні ми почали вже пробувати тарганів. Потрошку, потрошку, і зараз вони вже самостійні, вже все їдять, все як за мамою повторюють.
Зараз дитинчата разом із мамою самця ж відселили. Сьогодні перший день, коли малюків-сурикатів показали відвідувачам. Всього у реабілітаційному центрі «Світ джунглів» 70 тварин, розповідає співвласник зоопарку Едуард Парафентієв. Серед них тхори, Берліоз та Сід, Ася та Маша. Останню евакуювали до звіринця з Маріуполя. Тварина майже місяць провела у підвалі з власниками, каже Едуард.
Після того, як нам її віддали люди, вона була трохи виснажена, худа, але швидко в нас від'їлася і почувала себе дуже добре. Але півроку тому ми побачили, що в неї трошки вздулося пузико, і пішли робити обстеження, УЗІ, рентген, здали кров, і лікар побачив, що в неї лімфома. Наразі вона приймає пожиттєво гормональні препарати і кожні півроку робиться обстеження додаткове.
Майже у всіх тварин міні-зоопарку є опікуни. Зараз господарів шукають для шиншили.
Це шиншила хлопчик, його звуть Джоні, і ми шукаємо для нього родину. Йому десь приблизно 3 рочки. Джоні потрапив до нас десь півроку тому, люди виїхали за кордон і залишили шиншилку в нас.
За словами Христини, тварину у добрі руки віддають безкоштовно. Головне, аби новий власник шиншили знав, як за нею доглядати.
Сім'я, яка буде брати шиншилку, вона повинна знати, чим годувати її, які смаколики давати. Наприклад, шиншилі не можна там звичайне яблучко чи грушку, їй можна тільки сушку, сушене. Шиншилки дуже люблять скакати, грати, тому їм треба велика клітка. Для нас головне, щоб у нової родини була змога Утримувати шиншилку правильно і не гірше, ніж ми її утримуємо зараз.
Міні-зоопарк «Світ джунглів» у Вінниці облаштували на третьому поверсі універмагу. Працює з 10 до 19. Вхід платний. Вартість квитка – 150 гривень. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.